Перемножити довжину, висоту і ширину. 2 помножити на 3 помножити на 4 дорівнює 24 кубічних сантиметра, тобто обрахувати об'єм прямокутного паралелепіпеда. Формула знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда з ребрами, довжини яких А, Б, С, виглядає так. В дорівнює А помножити на Б помножити на С. Оскільки у куба всі сторони рівні та він є окремим видом прямокутного паралелепіпеда, то його об'єм обчислюють за формулою В дорівнює А у кубі, де А – довжина його ребра. Для тебе маємо таку задачу. Скільки води потрібно, щоб наповнити всю форму для льоду, якщо у ній 12 кубиків з ребром 20 мм? Спочатку для легшого обчислення перетвори 20 мм у сантиметри. 20 мм дорівнює 2 см. Тепер знайди об'єм одного кубика. В дорівнює 2 у кубі дорівнює 8 кубічних сантиметрів. Потім помнож його на кількість кубиків у формі. Маєш 8 помножити на 12 дорівнює 96 кубічних сантиметрів. Який об'єм парафіну потрібно взяти для виготовлення свічки, якщо висота форми дорівнює 15 см? Довжина і ширина рівні між собою та у 3 рази менші за висоту. Спочатку знайди довжину прямокутного паралелепіпеда. Для цього 15 поділи на 3. Отримуємо 5 см. Оскільки довжина і ширина у форми однакові, то тепер ти можеш знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда. Зупини відео і спробуй самостійно. Об'єм дорівнює 15 помножити на 5 помножити на 5 дорівнює 375 кубічних сантиметрів. Скільки води потрібно, щоб заповнити акваріум, який має форму прямокутного паралелепіпеда з вимірами 25, 15 та 20 см? Щоб знайти відповідь, тобі потрібно вирахувати об'єм.